В продажі у нас з'являється такий автомобільчик, свіжопригнаний з Німеччини, Volkswagen Golf Plus 2008 модельного року з вашим улюбленим двигуном 1,6 бензин MPI на 75 кВт. Машина в комплектації Tour V, гарний стан, гарна комплектація, має протитуманочки, омивачі фар, корозії по автомобілю абсолютно немає. Кому потрібно, VIN-код зафіксуйте, крила, порожки, все в гарному стані. Ще раз нагадую, Tour V комплектація, 4 склопідйомники, електродзеркала з підігрівом, салон як новенький, нічого не перешивалось, в автомобілі не курили, має передні підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, 200 тисяч рідний пробіг, сервісна книга, техогляди німецькі, все є в наявності. Вон, бачите, Tour V комплектація. Задній диван також все як нове, дефлектора, підстаканнички, все в наявності. Має задні парктроніки, фаркопчик зйомний, з ключом кому потрібно, поличка присутня, домкрат, ключ, також все в автомобіля в наявності. Можете побачити з цієї сторони. Дуже гарний салончик, водійське сидіння регулюється по висоті. Дуже зручно за кермом як для низьких, так і для високих зростом. Дуже гарний вибір, хто такі автомобільчики шукає, у них високий кліренс. Він дуже компактний, об'ємний в салоні. Дуже-дуже гарний. Отже, кого цікавить дані автомобільчики, знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Ще раз нагадую, свіжопригнаний з Німеччини, 2008 модельний рік, 200 тисяч рідного підтвердженого пробігу, розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації в сервісному центрі. Кого цікавить, телефонуйте.